І так, всім привіт! Сьогодні знімаю відео по типу а, як стати впевненим в собі і як підняти самооцінку. Тому давайте поїхали.
Як стати впевненою в собі?
І так, перший пункт – це, напевно, все ж таки буде, буде не ховайтеся. Вам потрібно запам'ятати, що ви в жодному разі не повинні ховатися від людей. Якщо хтось над вами знущається, ви не повинні від них втікати, щоб ні-ні-ні, тільки не побачитися з ними. Тобто, ну, це зовсім не варіант. Краще пройти повз, сказати щось там, або просто пройти повз, ніж бігати десятими дорогами, щоб тільки б вони мене не замітили. Справді виключаємо і перестаємо боятися, ховатися і так далі.
Як стати впевненою в собі?
Ем, тому наступний пункт – міняйте свої навички. А в цьому пункті я вам хочу сказати те, що потрібно поміняти свої навички, які у вас були ще з дитинства, потрібно змінити, в принципі, себе, тому цей пункт впливає все ж таки на вашу впевненість в собі, займатися спортом, читанням і всяке таке. Тому от.
Як стати впевненою в собі?
Ем, третє. Перестаньте жаліти себе. Насправді це дуже важливий пункт, тому що ми дуже сильно жаліємо себе, що от, ми такі погані, що у нас нема друзів, у нас нема хлопця, у нас нема того, чого ми хочемо, і ми постійно жаліємо себе, що нам не то, не то, не сьо. Насправді це, ну, теж не варіант, тому що а, так ми хіба погіршуємо нашу дану з вами ситуацію, а нам її треба поліпшити і підняти собі, в принципі, самооцінку. От. А, тому що я вам хочу сказати, це те, що не потрібно жаліти себе, треба дати конкретну ціль, що от я така, але я повинна змінитися заради чогось, я повинна бути іншою, я не повинна себе жаліти. Я от так сталося, значить не жаліти, що отак сталося.
Як стати впевненою в собі?
Наступне, четвертий пункт – це уникайте перфекціонізму. Насправді це дуже важливий пункт, тому що а якщо ми спілкуємося з людьми-перфекціоністами, або в принципі є одні з них, що є дуже жаль, у нас ніколи не буде ідеальне життя, у нас завжди будуть якісь нюанси, у нас завжди буде всього-всього погано, тому що перфекціоніст має бути все ідеально, гладесенько, прям кожна крапочка. Але життя насправді не зовсім таке. Тому якщо ми будемо все сприймати, щоб воно було все ідеально, на жаль, нам життя не вдасться скласти таким, як ми хочемо його зробити. Тому задумайтеся над цими словами.
Як стати впевненою в собі?
Наступний пункт – це фізичні нагрузки. Я про нього вам вже згадувала скорше, тому що коли ми займаємося будь-яким спортом, немає різниці яким, плаванням, біганням і так далі, це теж спорт, танці і все це подібне. Ми в першу чергу настроїмо собі гарний настрій, ми робимо собі свою вищу самооцінку, скажімо так, тому що фізичні нагрузки нам дають більше хоробрості, скажімо так, настрій прибавляють, ну, тобто це є супер ідеально. Я займаюся, ну, не кожен день, прям там три-чотири рази в тиждень. Якщо в мене виходить, якщо ні, то я закидаю на цілих два-три тижні, але, тобто, але по можливості. Я стараюся займатися невеличкими фізичними нагрузками, щоб підняти собі настрій. Зазвичай це буває під вечір, коли я знаходжу час. Але вам це може бути будь-яка, будь-який, скажімо так, час, будь-який період дня, тому це не залежить від вас. Коли ви знайдете час, тоді і будете мати. Але фізичні нагрузки потрібно вписати в наше життя.
Як стати впевненою в собі?
Наступний пункт – це не потрібно зрівнювати себе з іншими. Вам дуже важливо запам'ятати те, що ми ніколи не будемо такими ідеальними, як всі інші, які ми там нафантазували. Ми є такі, як ми, як нас створили, скажімо так, як, як нас виховали. І ми, в принципі, не змінимося, що б там не сталося. Ну, кардинально, ну, в принципі, помінятися можна від життєвих ситуацій і так далі. Але ми не станемо настільки ідеальні, про які нас хочуть бачити люди, тому що ми не всім подобаємося, як би це печально не звучало, але не всім ми сподобаємося. Тому потрібно пам'ятати, що ми не можемо бути настільки ідеальними, як від нас цього хочуть, та як ми самі хочемо цього.
Як стати впевненою в собі?
Наступний пункт – це навчитися відмовляти. Насправді це є один з таких основних пунктів, тому що зараз, ну, деякі люди є такі, що вони погоджуються, навіть якщо у нас є, ну, якщо були якісь інші справи, ми відмовимося заради того, щоб допомогти іншій людині. Я насправді не бачу толку в цьому. Але, ну, тому що ви нарушаєте свої правила, ви нарушаєте собі, от, і це не дуже добре є, скажімо так вам. Якщо у вас є вільний час, звичайно, допомогти людині можна, але відмовлятися від своїх потреб, від своїх справ заради якоїсь іншої людини, якщо це не є супер важливо, то не обов'язково, скажу вам так.
Як стати впевненою в собі?
Наступне це прагнення сподобатись навколишнім. Насправді це гірше навіть і не буває. Я хотіла б ставити це на перший пункт, але вирішила перемістити в останній. Це є най-най-найгірша навичка, яку ви могли здобути. Тому що ми не сподобаємося навколишнім, як я вам говорила, ми не ангели, щоб подобатись комусь. Ми є люди. І, ну, все одно, якби не були ідеальні, все одно за ваше одне життя знайдеться хоча б одна людина, яка буде говорити, що вони такі ідеальні, тому що, тому що буде куча проблем, причин, чому вони такі. І якщо ми будемо всім-всім-всім подобатися довкола, на одній людині ми точно не сподобаємося. Так що не потрібно думати про те, що говорять про нас навколишні. Думаємо лише про себе і тільки про себе.
Як стати впевненою в собі?
І це було все. Якщо вам сподобалось таке відео, забуваємо ставити лайки. Не забуваємо ставити лайк. Підписуйтесь на канал. Робимо червону кнопочку сіру, скажімо так. І напишіть в коментарях, які б ви ще поради дали. Ем, як і мені, як і тим, хто переглядає це відео, буде дуже інтересно почитати. Тому напишіть свої поради і піднімайте собі самооцінку, тому що це є дуже-дуже-дуже класно, коли ми впевнені і коли ми нічого не боїмося. Тому такі справи, дівчатка мої. Та й хлопчик, якщо ви дивитесь мене.